Всім привіт, мої друзі! Я вас дуже радий бачити. Всім привіт, мої друзі! Дуже вас радий бачити у себе на каналі. З вами, як завжди, я, ROMA ERVI, і мені знаєте, що цікаво? Цікаво, хто з якого міста мене дивиться, тому напишіть в коментарях, я почитаю. Обов'язково поставте лайкосик під цим відео, підпишіться на канал, Telegram, Instagram, всі посилання в описі під цим відео. Ну а ми продовжуємо кар'єрку за Мудрика, восьма серія. Друже, ну якщо ти не бачив попередні серії, обов'язково повертайся, подивись, а ми починаємо. У таблиці, як ми бачимо, ми змогли піднятися на четверту сходинку, зона Єврокубків, те, що нам і потрібно, але ми обов'язково будемо боротись за чемпіонство. У цьому випуску нас чекають дуже важкі ігри, домашня гра з Евертоном, кубковий матч четвертьфінал Карабао Кап з Ліверпулем, потім виїзний матч проти ем ю і гра з Крістал Пелас. Ну а ще в наш Ну а ще у нас пройшло жеребкування Ліги Чемпіонів, де нашим суперником став шотландський Рейнджерс. Ну і отакі пари ми маємо. Баварія зіграє з Порту, мадридський Атлетіко з Бенфікою, П С Ж зіграє з Манчестер Сіті, Севілья з Міланом, Спортінг Барселона, Ліверпуль Реал і Ляйпциг зіграє з Тоттенхемом. Мішаня, як і Челсі, набирає оберти, його показник вже вісімдесят. І у списку бомбардирів він займає восьму сходинку, дев'ять забитих м'ячів в сімнадцяти матчах. Непогано. Но ми переходимо на Стемфорд Брідж до важливого матчу проти Евертону. Мішаня в основному складі, і ми починаємо. Евертон будує свою атаку. Який гарний пас із центру поля! Але він не вирішує. Кутовий. Отак от починається наш матч. Притискають нас до свого майданчику. Подача. Менді два рази поспіль рятує нашу команду. Де Томас? Ви бачили цю техніку? Який пас! І арбітр фіксує положення поза грою. Дивимось повтор. Забігаємо. Буквально там кусочок нігтя потрапив. Де Томас? М'якеньку передачу. Ми на підборі пробиваємо! На воротах у Евертона нема Пікфорда. Стоїть якийсь Алтай. То треба перевіряти, що і ми робимо. Півгодини ще грати, рахунок нуль нуль, Евертон в атаці, правим флангом Колман.
With the registration G R twenty-one L J J.
Кальверт Льюін віддає на Таунсенда. Кукурелі.
Please contact your nearest security guard. Thank you.
Таунсенд. Онана. Вже у штрафному. Удар! Стійка! Девіс добивання! І ми поступаємось вже. На якій там шістдесят п'ятій хвилині нуль один. шістдесят четвертій. Але це нічого не міняє, ми поступаємось нуль один. На вісімдесят п'ятій хвилині, як ми бачимо, міняють Мудрика.
Substitution for Everton coming off the pitch, number seventeen.
Розрахуємо залишок матчу.
Ха-ха, я не знаю, яким дивом, але Кальверт-Льюін забиває на вісімдесят восьмій, робить рахунок нуль два, а потім за хвилину Калагер і Зієш зрівнює два два. Це футбол. Це футбол. Далі у нас виїзна зустріч проти Ліверпулю на Енфілді. Карабао Кап, четвертьфінали, ми у основному складі. Автобус з гравцями Ліверпуля вже прибув на стадіон, ми бачимо, виходять від Кейта. Ну а за ними і наш автобусик під'їхав. Кулібалі бачу. Стадіон Енфілд. Тут нам буде дуже важко, бо вболівальники, як ми знаємо, You Never Walk Alone, оці всі гімни, пісні, це все на їх боці сьогодні буде. Але на футбольному полі побачимо. У нас попереду грає Жоау Фелікс, як ми бачимо. І це дуже добре. Передача йде на нього. Він бачить нас.
Пенальти! Пенальти должен быть!
Да, це свисток, і ми будемо зараз бити пенальті. Кай Хаверц підходить до м'ячу. О-о-о, пробиває так, що у Алісона не було ніяких шансів відбити цей постріл. Це дуже добре, що сітка там не прорвалася. Люка Дінь. Жоау Фелікс. Як ми непогано розбираємося з ним. Ну бачите, є в нас розуміння, як грати. Мішаня робить рахунок нуль два. Тільки дев'ятнадцята хвилина матчу. І, будь ласочка, там, запишіть. Запишіть на п'ятнадцятого номера цей голік. Ліверпуль зараз кидає всі свої сили вперед. Їм потрібно хоча б один м'яч відіграти в першій половині. Ну, ми, звісно, розуміємо це, але будемо грати в свій футбол. Ріс Джеймс, пас на Жоау Фелікса пробиває. Одна насолода грати попереду з таким гравцем, як Жоау Фелікс. А от коли ми граємо з Де Томасом, ну, немає такого розуміння, як з португальським нападником. Канте у підкаті. Але м'яч залишається у Ліверпуля. Знову Ді Лоренцо. Пасує тут Тяго, Кейта. Все забирається, все відбирається. Все блокується. Отакий сьогодні футбол від наших захисників, від нашого центру поля. Хаверц заривається, але знайшов. Подача Мішаня головою замикати. А, не виходить. Мішаня.
Бачимо Канте. В нього немає швид... швидкості, він віддає на Жоао Фелікса, Жоао Фелікс на Хаверца, дальній постріл, але слабкий удар. Ну і на шістдесят дев'ятій хвилині нас міняють. Пора відпочити, бо попереду дуже важливий матч. І цей матч закінчився з рахунком нуль чотири, оце так дали. І це означає, що ми проходимо далі в Carabao Cup півфінал. Жеребкування буде пізніше, тому побачимо. А попереду у нас виїзний матч проти Манчестер Юнайтеда, шістдесята хвилина, ми перемагаємо нуль один і нас випускають замість Люка Діня. Ну я не думаю, що ми будемо грати зліва у захисті. Віддає Міша на Хаверца, пробиває вище воріт. На нашому фланзі ще і Стерлінг, тому я розумію, що ми граємо захисника, але все одно, яка різниця, якщо ми виходимо і забиваємо? У-ху-ху. Фернандес. Віддає на Ентоні, але тут Міша на фланзі. Міша у захисті. Зієш. На Мішаню. Пробиває з лівою. Добивання де Томаса нуль три. Ну, мабуть, все. Мабуть, все. Це крапка в цьому матчі. За двадцять хвилин ем ю. Сумніваюся, що щось зробить. Сумніваюся. Ми на підборі. У Мудрика є дуже шалена швидкість. Потрібно цим користуватись. Віч-навіч! Ближніку! Ти це дубль! Ми оформлюємо в цьому матчі. А по суті, ми тільки вийшли. Фернандес. На Ентоні. Там же Міша чекає ці паси. Але тут проходить Фернандес вихід віч-навіч і все-таки забиває свій голік гравці Манчестеру. Бруно Фернандес це робить. Мішаня, гляньте, як закрутив голову. Віддає на Стерлінга. На Хаверцу! Да, погром сьогодні. Погром на Олд Траффорд. один п'ять. Манчестер Юнайтед користується можливістю лівим флангом. Поки Мудрика нема, получає Бен Єдер пас. Ну, непогано. Я так розумію, наш футбол потихеньку перетворився в ен ха ел. Стерлінг. Пас на Мудрика. Мішанька. У мене вже немає емоцій, це хет-трік. Ну і тут вже давно було все понятно, тому ми просто кайфуємо від гри. На цьому все.
Дивимось на нашу турнірну таблицю, четверте місце. Тут все без змін, відриваємось від Манчестеру на два очки. У півфіналі Carabao Cup ми зіграємо з Манчестер Сіті, а Арсенал поміряється силами з Лестером. Ось така в нас тяжка пара, але що поробиш. Ну а ми переходимо до наступної гри. Селхерст Парк приймає цей матч. На виїзді зіграємо з Крістал Пелас. Камери нам показують, хто сьогодні на футбольному полі може створити нам небезпеку. Це Вілфрід Заа, забивши у останніх трьох матчах три голи. Непоганий результат. Мішанька. Як ми віддаємо пас на Хаверца? Той пробиває, але голу немає. Закарія. Мішаня. Який пас на Лофтуса Чіка! Бити в один, в один дотик, чому ні? Мішаня. Бачимо забігання Кукурелі, але він не віддає нам пас, і ми не будемо віддавати.
Да ты хоть понимаешь, как ты обозреваешь вообще видео?
Побачив нас. Кукурелія вже не біжить, не хоче втрачати сили, бо знає, що ми можемо не віддати зараз на Де Томаса. Кукурелія. Канте. Нас просто вишвернули, а зараз у Хаверца є можливість забивати, і він це робить! Відкриває рахунок у цьому матчі нуль один. Ми попереду. Хаверц, молодчинка, молодчинка. Забігання Жоао Фелікса. Ой, як класно! Закарія, віддавай! На Мішу, Мішаня в дальній! Ну ми потрібно, потрібні, потрібно. Коротше, ми повинні були забити сьогодні. Ага, дивіться, ну це типічна FIFA. А тим часом звучить фінальний свисток, це означає тільки одне – перемога, плюс три очки, і ми йдемо далі. Як ми бачимо в турнірній таблиці, потрохи ми вже наздоганяємо Манчестер Сіті. Дуже добре. Залишаємось поки що на четвертому місці. На цьому, я думаю, ми будемо завершувати наш крутий, цікавий, чудовий випуск. Тому, якщо він вам сподобався, обов'язково лайкосик, підписочка. Все як завжди. А я вас обіймаю. До скорої зустрічі.